Максюта Андрій, керівник спеціалізованої інспекції Кіровоградської міської ради. Я приїхав з міста Кропивницького до міста Чернівці е, у службове відрядження задля вивчення та перейняття досвіду роботи інспекції по благоустрою Чернівецької міської ради. Кожного дня ми боремося у Кропивницькому з незаконною рекламою, стихійною торгівлею, е, незаконними мафами, порушеннями об'єктів благоустрою та санітарного стану. Як би ти не контролював, як би ти не перевіряв і як би ти не зм- не змушував утримувати місто та території у належному санітарному стані, тут прибирають, а там вже смітять. Це і культура людей, це і рівень побуту, це і взагалі відповідальність бізнесу. Тому є над чим працювати.